Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам показати розпакування посилок з АліЕкспрес. Не буду робити довге відео, покажу вам опять-таки коротке відео, але більш детальніше постараюся вам розповісти про е, дані чотири замовлення. Оскільки я думаю, що немає сенсу швидко показувати двадцять посилок одночасно і не зосереджувати увагу на кожній з посилок. Тому зараз буде трошки все навпаки. Так, перша посилка. Перша посилка йшла приблизно десь місяць, довго йшла. І нам, знаєте, що прийшло? Нам, нам прийшла флешка. Флешка тут на вісім гігабайт. Ціна цієї флешки виходить одна сота долара. нуль кома нуль один долара. Вона в дерев'яному корпусі. Ось такий має вигляд. Вона складається з двох частин. Ось тут вона була проклеєна. Видно по шву. Швидкість я не знаю. По ось цьому синьому кінчику можемо зрозуміти, що тут функція ю ес бі три нуль. Тобто вона має підтримувати швидкісну передачу даних. Але я сумніваюся, що вона досить таки якісна, але все-таки за одну соту долара це нормально. Також можна було замовити гравіювання на ній. Можна було щось написати, але я вирішив взяти її без надпису. Буде на подарунок. Так, перша посилка — це флешка. Всі ці товари я отримую на АліЕкспрес за монети, витрачаю лише один цент. І виходить, що таких товарів я замовляю дуже багато, десь кожен день по три-чотири товари. А монети збираються дуже швидко. Тому беріть участь в даних таких акціях і замовляйте собі. Можливо, воно і не потрібне, але хай краще буде, чим я не маю. Так, друга посилка — це е, капсули. Вітамін Б комплекс. десять капсул. Упаковка трішечки зім'ята. Зараз ми пробуємо роз... відкрити поза кадром. Зуби мені допомогли. Хоча зубами не можна. Бережіть зуби. Так, баночка зім'ялась, але це не критично. Що в нас тут пише? десять штучок. Непонятно, що тут воно що зроблено? Так, термін придатності до двадцять шостого року. Так. Ага. Закрито надійно.
І що ж, треба ж одну спробувати. Оскільки я приймав такі вітаміни, і цікаво буде порівняти смак. Е, схоже на рибячий жир. Ой, яке воно таке гірке, як олія всередині. І оболонка така пружна-пружна. Вибачте за звуки. А, блін, противне таке. Смак як в макухи. Ось тут ще, ще щось написано, ну навряд чи можна розглядіти. Так, друга посилка вітаміни. десять штук. На десять днів. Так. Третя посилка. Що ми маємо? Це ось така гігієнічна помада для губ. Будемо розпечатувати і дивитися. Звісно, будемо пробувати, яка вона на смак, як то скажуть. Корисна штука. Зимою, коли губи обвітрюються на вулиці, їх потрібно зволожувати і захищати. Захищати чимось жирненьким. Раніше це використовували вазелін, але зараз є більш такі ходові промислові помадки, і будемо користуватися нею. Так, вона тут ось заблокована ще додатково. Покажу вам ось так, щоб було краще видно. Вже пахне. Пахне. Так, знизу крутиться і зверху вилазить. Вилазить сама помадка. Так. Захисної плівки ніякої немає. Будемо пробувати. Пахне, ну, хімією такою ядрений. Жирна. М. Досить таки жирна і багато її наноситься. Раз провели і досить. Ну, що вам хочу сказати? Китай. Китай є Китай. Воно не дуже таке якісне, як решта гігієнічних помад. Але за такі гроші треба брати. Так, і четверта посилка, звичайно, це класика моя. Це бамбуковий туш-браш.
Е, зубні щітки з бамбука. Скільки їх тут? Їх тут має бути штук десять чи двадцять. Тобто на переробку йдуть натуральне. Ще щось біодеградабли. Не знаю, що це. Коралові якісь брістали. Ха. Так. І, і бумага така, вам хочу сказати, якась, ну, незвичайний картон. Такий якийсь, наче він як, як точно, що для переробки, наче створений вже з бумаги. Так, тут бачимо ось такі кольори. Так, сіренький, біленький, зелененький. Це, напевно, колір самої щіточки. Ну, зараз ми якусь то по-любому з вами відкриємо, щоб ви поняли, які вони бувають. Це, це, це взагалі без нічого. Жовтенька є. І чорненька. Так. Якщо чесно, мені найбільше пасує ось ця. Синя, блакитна. Відкриємо, подивимося. А, да. Бачите, це колір. Е, ну, хочу сказати, це зроблено з якогось дерева. Я сумніваюся, що це бамбук, звичайно. Я дуже сумніваюся, що це бамбук. Ось ця сама щіточка зроблена з якогось такого пластику, ну, жорсткий пластик. І відчувається, що він, ну, не, не гігієнічний, якби. Такий він. Ним наче чухати потрібно якийсь метал, а не зуби. Вона жорстка. Виглядає воно класно, стильно, звісно. Пружно. Не знаю, чи це бамбук, але я сумніваюся, що це бамбук, оскільки мені просто схоже на звичайне дерево. Але легка. Такого дерева, ну, раніше я не тримав, напевно, в руках. Ну, в принципі, все. Що я буду тут вам затягувати це відео. І <clears throat> навіщо витрачати свій ваш час? Так. Якщо комусь буде цікаво, пишіть коментарі, дам посилання на дані товари і розкажу, як можна, виходить, отримати дані товари на АліЕкспрес дуже дешево. Все. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, до побачення.